Буковинка Олеся завжди мріяла працювати медиком. Та, закінчивши виш за спеціальністю акушер-гінеколог, зрозуміла, що знайти роботу в рідному місті неможливо.
Рік назад я подала в наш департамент свої документи на влаштування на роботу. За рік не було ні одної пропозиції.
Фабрики та заводи на Буковині – рідкість. Через складну економічну ситуацію працівників держструктур скорочують. Деяких спеціалістів, як, до прикладу, економістів та юристів, більше, ніж потрібно. Проте студентка Наталія вважає, що талановита та освічена молодь не в змозі влаштуватись на роботу саме через систему кумівства.
Сплачуєш кошти за місце або домовлюєшся по знайомству, інших, ну, шляхів майже немає.
Проте нічого не робити найлегше, а ті, хто не зневірюється, таки знаходять вакансії, переконує директор університетського центру кар'єри. Каже, другий рік поспіль вони організовують ярмарок вакансій для студентів. Понад півсотні з тих, хто його відвідав, вже подякували за працевлаштування.
Ми записували прізвище, ім'я по батькові, курс факультету, номер телефону студента, який приходить на саме ярмарок. Цього ж року ми робимо те саме, тільки в електронну базу.
Олександр Агієв – комерційний директор одного з найбільших гіпермаркетів в області. Каже, обираючи працівників, найперше звертають увагу на таку рису характеру, як відповідальність. Фаховий рівень також важливий, але його можна підвищувати. А от правильно оформити резюме, дізнатися про вакансії та популярні спеціальності безкоштовно допоможуть фахівці центру зайнятості.
Технічні спеціальності сьогодні переважають, так само і ай ті спеціальності.
Проте організатори ярмарки кажуть, що незалежно від спеціальності роботу знаходять наполегливі і впевнені в собі. Недаремно існує вислів: хто стукає, тому відчиняють. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.